На сесію Тернопільської міської ради прийшли тернополяни, бійці АТО. Землю, яку їм виділяють на вулиці Микулинецькій, вони вважають непридатною до будування житла. Відтак звернулися до міського голови й депутатів за виділенням іншого земельного масиву. Питання викликало тривале обговорення у депутатів, міського голови та за участі головного юриста міськради.
Ми консультувалися з архітекторами. Справа в тому, що дуже низько залягає піс-, дуже високо залягає пісок, будуватись там неможливо. Місцевість горбиста, і для її вирівнювання, як кажуть спеціалісти, потрібно близько сімдесяти мільйонів гривень. Хлопців, які воюють і які пішли з звичайних простих сімей, таких грошей, на жаль, немає. І на сьогоднішній день нам відомо, що на території, на території Тернопіль, Тернополя, самому в Тернополі, є земля близько дев'яти гектарів. В напрямку Хмельницької траси там є сім з половиною гектарів і є ще два гектари під стоянкою, яка не використовується. Ми думаємо, що було би правильно віддати цю землю атошникам.
Скільки там може бути потенційно ділянок?
Але це зона, перепрошую, доброго дня, це зона багатоповерхової забудови, там не ви- не визначено детальним планом індивідуальне будівництво. І ця земельна ділянка, е, про що яку ви говорите, це є е, земельна ділянка стоянки Тернопіль буде е, КШЕП Сонячне.
Ми вже більше місяця часу працюємо спільно з вашими представниками, спільно з економічним університетом, з Міністерством освіти про те, щоб забрати землю, яка йде в напрямку Львівської траси, а це поряд вісімдесят гектарів власність землі. І, власне, там формується перелік всіх учасників АТО, які мають отримати землю. Саме під це ми цю землю хочемо забрати для соціальних потреб міста, щоб віддати їх учасникам АТО. Ця земля може бути призначена під те, що ми говоримо, під індивідуальне житлове будівництво і видана вам. Тому що це буде набагато простіше зробити, ніж переводити землю, та, яка зараз є під багатоквартирну забудову, під те, що ви говорите. Давайте, щоб зараз це питання не пропадало, оскільки ви тут присутні, так, і ви маєте почути якісь рішення, яке прийме міська рада.
Як там
Ми доручимо це земельній комісії, доручимо управлінню архітектури, містобудування, включимо представників кожної фракції. Хай вони зараз це опрацюють і до наступної сесії винесуть узгоджений проект рішення, як це можна правильно зробити.
Поки йде війна на Сході, нам розказують, от нам на Микулинецький ми вам розрівняємо, то ми вам там виділимо, то ми розглянемо це питання. Ну, ми, нам вже, напевно, що трошки надоїло це все слухати, давайте ми вже, напевно, розглянемо його тут. Нас, напевно, що ніхто не, не, не запитувався, шановні депутати, да? Коли прийшла біда в хату і треба було її захищати, цю хату, да? Тобто особисто я тут є хлопці, представники батальйону Ternopil, батальйону Збруч, восьмий полк спецназа, я особисто третій полк спеціального призначення, місто Кіровоград. Ну, проходив службу, да? Тобто Донецький аеропорт. Ну, я не думаю, що ми перед вами там заслужили того, щоб просто взяти, сказати, от, вибачте, ми це хочемо розглянути, вибачте, давайте ми потягнемо, давайте ми будемо там волокітити, місяць будемо розглядати, місяць будемо думати. Зараз є сесія міської ради, є проект постанови, проект рішення. Я думаю, нічого кожному з вас не, не, не мішає. Може, можливо, є хтось проти, то прошу встаньте, ви скажіть.
Встановлено факт Той, що близько чотирьох гектарів землі знаходиться в приватній власності, або, можливо, вони викуплені, проведений аукціон на право оренди, тобто ця земельна ділянка є зафіксована. Воїни АТО погоджуються з тим, щоб зменшити площу земельної ділянки від дев'яти з половиною гектарів, відняти цих чотири гектари, тобто залишити проект рішення, пропоную розглядати в частині п'яти з половиною гектарів. Всі інші технічні питання, які будуть виникати, вони можуть бути вирішені в процесі роботи або підправлені при потребі на наступних засіданнях сесії.
Врешті, із компромісними доповненнями проект рішення, запропонований бійцями АТО, проголосували.
Відведення земельних ділянок для будівництва і обслуговування житлових будинків тернополянам, які брали участь в проведенні антитерористичної операції, та членам їхніх сімей загиблих, членам, які загинули під час участі в антитерористичній операції, або будівництво квартир для учасників антитерористичної операції, членів їхніх сімей. Немає заперечень? Ставлю на голосування.
Серед іншого, на засіданні сесії тернопільські пластуни передали чиновникам вогонь, привезений із Вифлеєму, як символ любові й добра, до чого закликають народних обранців у їх діяльності. Також на сесії депутати розглянули та прийняли бюджет Тернополя на дві тисячі шістнадцятий рік. Головний фінансовий документ міста фахівці вважають не дефіцитним, а збалансованим.